Протестантизм. Далі йдуть колишні католицькі країни.
Себе треба обмежувати, що можна, що не можна, що їсти, як спати.
На жаль, в Україні досі трапляються ті, хто, очевидно, ще не наївся.
Дорвалися до багатств люди, які бідні, але бідні не по матеріальному стану, а бідні морально.
Що б з тобою не відбулося, внутрішнє багатство залишиться з тобою.
Пізнай етику самообмеження. Якось журналісти у Верховній Раді сфотографували годинник одного з народних депутатів вартістю чотириста тисяч доларів. Ну, уявляєте, чотириста тисяч доларів. Якщо невеличка квартира у містечку коштує порядка двадцяти тисяч, це означає, що народний депутат носив у себе на зап'ястку двадцять квартир. Більшість людей, які перебувають на межі або за межею бідності, ну, здивовані і розлючені такими прикладами марнотратства. Тим не менш, саме така модель поведінки є радше правилом життєдіяльності українських політичних еліт, аніж винятком.
Українці, проживши довгий час в обмеженнях і отримавши сьогодні за незалежної України можливість щось купувати швидко чи в кредит, дуже часто кидаються на якісь яскраві речі, на новий телефон, на машину в кредит чи на поїздку, яка насправді їй не потрібна. Якби українці обмежували себе в цих речах,
Бо справжнє багатство, воно не показне. Воно насправді швидше приховує, особливо в бідній країні, ніж кічиться з можливістю купувати літ-, літаки, віли і там футбольні клуби.
Що люди мають займатися, люди мають займатися собою, мають займатися роботою, але жити доволі обмежено. Вистачає на життя? Вистачає.
Бо в Україні політика, на жаль, часто стає передусім засобом прискореного збагачення, а не впровадження ідеалів. Біда в тому, що українська політична еліта не настільки антинародна в лапках, як у нас звикли говорити, а дуже якраз народна. Народжені не в елітних династіях, а кров від крові і плоть від плоті нашої нації.
Якби всі наші політичні діячі, політики, чиновники, вони б користувалися етикою самообмеження, у нас би не було корупції.
Політики мають ходити так, щоб їм було не соромно, і вони мають ходити так, щоб вони не боялися людей, щоб вони були максимально близькі до народу.
До системи незаконного збагачення через владу залучені сотні тисяч українців, а мріють про це мільйони. Проблема полягає не в кількох одіозних політиках, вона сягає корінням століть. Реформація, яку розпочав Лютер в Європі в тисяча п'ятсот сімнадцятому році, лише кількома аспектами торкнулася України. От якраз етика самообмеження, яку докладно розписав Макс Вебер згодом, яка стала нормою в так званому протестантському світі, вплинула і на католицизм, який був змушений під час контрреформації вдатися до самоочищення.
А православний світ виявився значною мірою осторонь від моральної санації щодо надмірного марнотратства.
Я думаю, Україна має відчути таку екзистенційну загрозу і, як хороший приклад, як, скажімо, Корея, і дійсно переглянути якісь світоглядні засади, зрозуміти, що змінюйся, аби вижити.
Всюди, де якась є думка про духовне самозбагачення, самоствердження, обов'язково, обов'язково є етика і практика, теорія і практика самообмеження. Так само у фізичному розвитку.
Поширення етики самообмеження в Європі безпосередньо вплинуло на добробут країн. Найвищі показники мають європейські країни, де найпоширенішою релігією був протестантизм. Далі йдуть колишні католицькі країни, а от найбіднішими є, як правило, країни з православною більшістю. Концепція двадцять п'ять сходинок до суспільного щастя вчить, аби мати в собі силу волі не вдаватися до спокус, які надає влада, слід навчитися в собі виховувати етику самообмеження.
І от у нас сталося так в нашій країні, що дорвалися до багатств люди, які бідні, але бідні не по матеріальному стану, а бідні морально.
Якщо ми зможемо опанувати самообмеження як певну внутрішню рису, то ми досягнемо е, спільного прогресу.
Не можна відстоювати одразу сто принципів. Навряд чи вдасться писати одразу сто книжок чи знімати кілька десятків фільмів. І оце зосередження на головному пов'язане саме з культурою, з етикою самообмеження.
І доки суспільство не візьме на самоозброєння цю тезу і не захоче жити повсякчас за цією формулою етики самообмеження, мається на увазі, доти всі представники, які потраплятимуть на вищі державні посади, матимуть велетенські непояснювані статки. Бо саме заради них, цих незаконних статків, багато українців і намагаються потрапити на вищі державні посади. Хочемо змінити психологію чиновника? Доведеться змінити психологію суспільства. Адже корумпований чиновник – плоть від плоті суспільства, ба більше, мрія мільйонів українців. Спробуємо змінитися. Пізнай етику самообмеження.
Пізнай етику самообмеження.
Пізнай етику самообмеження.
Пізнай етику самообмеження.
Пізнай етику самообмеження.